Громадський форум Івано-Франківська, я особисто вирішили підтримати Володимира Ярославовича. Ну, в першу чергу, я особисто давно знаю Володимира Ярославовича і хочу сказати, що це один з найбільш послідовніших політиків на території міста Івано-Франківська. Володимир Ярославович ще з часів активної роботи в громадському форумі, я думаю, переважна більшість тих людей, які зверталися на юридичні консультації чи які брали участь у заходах спільно з Чорноусом, знають його як людину, яка завжди відгукувалася на проблеми пересічних мешканців Івано-Франківська. Чи то ранок, чи то вечір, але люди в місті знають, що можна подзвонити Чорноусу. І якщо є проблемне питання, яке є на території міста, потребує вирішення, Чорноус сідає на велосипед, як правило, в більшості випадків, їде і допомагає людям вирішувати ті чи інші проблеми. Крім того, я хочу сказати, що чи то питання підняття тарифу, чи то питання самозахоплення землі, чи то питання незаконного будівництва в Івано-Франківську, я думаю, що там, де є проблеми, які хвилюють людей, там є Чорноус, який приходить на допомогу у вирішенні цих питань.